Погано, що не пускають, бо нам за щось жити треба, ні? Та, я думаю, ні, помиримось.
Кожна країна захищає свої інтереси. Це логічно. Люди, які вирощують своє, ну, хтось, всі співчувають Україні, то само собою, але захищає свої інтереси. Знаєте, перебори завжди бувають у всьому. Там теж є свої, мабуть, люди, які, ну, занадто стараються в кавичках. Дуже би не хотілося. Тим паче, що мої діти наполовину поляки.
Це 100% неправильно. Я думаю, що на довгострокову відновлення це не впливає ніяк. Тобто це так, тимчасово.
Поляки поступають неправильно відносно того, що висипають зерно, і так відносяться до всіх туристів, перевізників і всіх, що треба навести лад у цьому питанні. Зустріч президентів, прем'єрів, щось вирішувати, бо так довго продовжуватись не можна. Я думаю, що не повинно вплинути, але Бог все-таки чуть-чуть зачіпляє інтереси українців, поляків.
І вважаю, що вони дуже неправильно роблять, бо якщо вони нас підтримують, то не мають робити таке з зерном. Зерно то святе, то хліб. І його не можна нищити і взагалі висипати на землю. Все впливає. Нічого безслідно не проходить в цьому житті, щоб ви знали.
Думаю, что это все от Путина идет, мне кажется. Конечно, это все идет оттуда. Сколько я не читала, сколько я статей не читала, я так считаю.
Це підбурювання поляків. Підбурювання. Я вважаю, що це рука Росії. Не хотілося би.
Ну, це дуже погано для нас. Це дуже погано. Але якось розрулять. Гадаю, що розумні політики цього не допустять.
Вважаю, що це політика, перш за все, уже тепер і руки тягнуться звідки. Ми теж догадуємося з Росії. І я думаю, що це припиниться, як і війна. Ну, на сьогодні говорити про відносини Польщі — це таке віртуальне, громіздке таке уявлення. Це Польща, це все суспільство, люди. І я думаю, що як воно і було позитивно, так воно і залишиться.
Це якесь безладдя, не знаю, тому що не знаю, наразі треба, мені здається, допомагати українцям, а не лишати роботи, да, тих же самих перевізників. Ну, якось так. На мою думку, має вплинути, але дивлячись ситуації, да, бо протест вже йде не перший день, да, і немає ніяких дій влади, скажімо так, з обох сторін.